Вибач, кохана, я не завітаю, не поцілую і не обійму. Мій ешелон ще на світанку вирушає. Тільки не плач, я їду на війну. А пам'ятаєш, ми були щасливі, сміялася ти в мене на руках, та біль, країна у кривавій зливі. Молись, я прилечу до тебе в снах. Пробачте, мамо, я не прийду на вечерю. Не лийте сльози, серце не міцне. Хтось мусить захищати рідну землю. Для цього доля вибрала мене. Не треба, не кидайтеся додолу, лиш тільки вірте у щасливі дні. Моліться, щоб вернувся я додому живий, а не у цинковій труні. Батьку, пробачте, зараз чи ніколи, ви ж бачите самі усю біду. Ми діти України, ми, соколи, під шию гнатимемо ворога орду. Згадайте, ви ж самі мені казали, країну захищай, вона свята. Пильнуйте маму, що би там не стало, і бережіть її, вона у нас одна. Пробач мені й ти, мій менший брате, найближчим часом не зіграємо в м'яча. Так сталося, я їду воювати. Сам зрозумій, назад шляху нема. Тобі ж передаю я естафету, будь сильним і бережи сім'ю. Так важко покидати рідну хату. А ви ж моліться, я до вас верну.